Отримання дозволів здійснювалося у 2011 році, вернее, на підставі генплану, затвердженого було ще при міському голові Одаричі.
Угу.
Розумієте? Второе, що ми сказали, даже несмотря на это, департамент відмовляв в наданні містобудівних умов. Департамент відмовляв, тому що ми розуміли, що тим генпланом, який ми запропонували затвердити, і який був затверджений в 2021 році, то там була вже паркова зона. Коли ми відмовляли, діяли, що генплан 2011 року, тобто, ну, Одаричівський генплан, то вони звернулись до суду, і суд нас зобов'язав надати містобудівні умови.
Старий, да. Угу.
Ну, скажімо так, той суд підтвердив їхнє право користуватися цією земельною ділянкою згідно того генплану, коли вони його отримували, понимаете?
І тобто наявність нового генплану вже ні на що не впливає, так?
Ну, це вже на розгляд суду, це вже як суд вирішить, скажімо так.
Наскільки мені відомо, там є дозвіл на будівництво, і точно так же архітектура вам скаже, що коли отримується дозвіл на будівництво, то вони мають право зносити зелені насадження.
В понеділок, 20 лютого, ми вийшли сюди із переулка до лісу, коли почалася вирубка лісу. О, ми підійшли і говоримо, що ж ви робите, і щоб приостановили це все робити, то вони сказали, що в їх всі дозволи є і всі документи на оформлення є. І після цього ми визвали поліцію. Поліція приїхала вчора і запросила документи у орендаря, чи як вони називаються. І зняли всі копії і поїхали. Сказали, що будуть робити провірку на всі допуски.
У мене вікна сюди теж виходять. І я як побачила, це взагалі це жах. Це я не знаю.
Ми самі люди складалися, газ проводили, воду проводили, каналізацію проводили, а вони зараз тільки підключаться, дороги будували.
Дорогу будували за свої кошти.
А вони зараз підключаться до нас. У нас зараз і так тиску немає, ні в воді, нічого. А вони зараз підключаться, ще хуже нам стане.
Но наші сусіди-активісти, юристи, якраз займаються зараз цією ситуацією. Вони готують позовну заяву. Ми будемо її підписувати, ну, всі жителі мікрорайону, будемо подавати в суд.